Що таке бути на нулі? Ми в Україні і зараз чудово розуміємо, що таке нуль. Люди, які знаходяться там, віддають своє життя, усі наші погляди прикуті до них. Нуль – це, наприклад, Бахмут і інші місця, де йдуть бої. Герої, які воювали і які зараз воюють під Бахмутом, це люди, які віддають своє життя для того, щоб ми могли працювати, могли посміхатися, народжувати і просто жити. І так само є духовний нуль, де люди Божі, яких ми, можливо, не бачимо, як тих героїв, які воюють під Бахмутом, вони не можуть сильно вільно виходити на зв'язок і ніби прикриті тією війною. Так само люди Божі, які знаходяться на нулі, забирають душі у сатани. Вони бачать сатану, дивляться йому в очі і відвоюють кожний метр для того, щоб Україна і вся земля ще мала шанс на існування. Біблія каже, що все залежить від праведників, від людей Божих.
Сьогодні знищення мирних та гарних міст в Україні бачить увесь світ. Страждання, насильство, поховання живцем, полон, переселення народів, страти та тортури відбуваються у центрі розвиненої цивілізації та транслюються на весь світ.
Хлопець розповідає, як катують мирних людей, роблячи трояндочки на пальцях, зрізуючи м'ясо до кісток, а потім на чоловічому органі роблячи те саме. Він каже, що якщо спочатку для нього такі страти і вбивства були дикістю, то коли він подивився на них в десяте і в двадцяте і сам робив їх, то йому самому це стало подобатися і хотітися робити. Більше того, вони розмовляють з матір'ю, як разом з нею зроблять те саме з його батьком. І слухаючи такі свідчення людей, чим вони хваляться та діляться, думаєш, що це?
Двадцяте і двадцять перше століття показали, що вони приречені на все це зло, божевілля, війни та сатанізм через безбожжя. І хто винен у цьому, якщо ми продовжуємо вчити, що наше походження від тваринного світу? Крах цивілізації відбувається через зневагу та відкидання Бога. Адже все спрямоване на те, щоб викреслити Творця із життя людини. Тож ким люди мають стати після цього? Звісно ж, тваринами.
Згадайте, коли Бог розмовляв з Авраамом. Авраам – це людина Божа, і вони домовлялись, що якщо буде десять праведників у місті, то Бог не знищить його. Нам потрібно зрозуміти, що все залежить від людей Божих, тому саме їх ми маємо підтримувати у ці часи, розуміючи, що всі бої перемагаються спочатку у духовному вимірі, і потім Бог віддає цю перемогу у фізичному вимірі.
Біблія говорить про це, а ви вважаєте, що це не актуальна книга. Але відбувається наступне. Коли в людини спалюється і губиться сумління, тоді вона перестає бути людиною. Вона просто приймає не образ Божий, за яким створена, але образ звіра, тварини. Тому вона і поводиться як тварина, як звір, як нащадок мавпи, а не Божа дитина. Все дуже просто. Або ти звірина, або ти потомство Бога. І всі події, які відбуваються у нас, показують, що люди отримають собі царем Антихриста, звіра. Тому що який народ, такий у нього і цар.
Тому людство вже сьогодні приймає дух Антихриста. А що таке Антихрист? Це проти Христа, замість Христа, заміна Христа. Адже люди намагаються вже зараз замінити Бога ким і чим завгодно. Це веде до краху таку розвинену цивілізацію.
Чим же відрізняється облога сучасних розвинених міст України, вбивство мирних громадян, їхнє переселення від біблійної облоги, окупації та жахів?
Коли духи, що панують над територіями, не змінюються, тоді історія повторюється. Там продовжується диктатура, кровопролиття, насильство. І немає різниці, як називаються ці країни, вони можуть отримувати нові назви та режими, змінюючи обкладинки як завгодно. Але якщо на їх територіях залишаються колишні сили зла, демони, якщо не виганяються нечисті духи, то вся тиранія та жахи, безбожжя та беззаконня триватимуть десятиліттями та століттями.
Проте ми бачимо, що у країнах і на тих континентах, де відбулася зміна духу, наприклад, у язичницькій Європі, зі зміною духу починається й інша історія – християнська. У нас є історія різних імперій з їхніми війнами, божевіллям та кровопролиттям. Але коли дух змінювався з демонічного на Божий, на дух Христа, тоді змінювалася і історія. І якщо знову якісь країни відступають від Христа, то повертаються війни, епідемії, голод, божевілля та прокляття.
А якщо хтось каже, що Біблія застаріла, то ми в Україні бачимо, що вона стала ще більш актуальною. Усі події минулого відбуваються і сьогодні, у двадцять першому столітті, у центрі Європи, в Україні, із ще більшою жорсткістю, технологічним оснащенням та озброєнням.
На початку війни все було проти нас, не було зброї, не було захисту, але Бог з нашою країною. І все залежить від Бога, і Він ставить крапку. Сьогодні приєднуйтесь до міжнародної місії Слова Боже, яку очолюють люди Божі. Зараз наша місія продовжує проповідувати Євангелія Ісуса Христа і кожного дня відвоює кожен метр нашого з вами життя.